Обчислення будемо робити по діях. Перша дія в дужках. Отже, ми маємо вісім цілих п'ять дванадцятих відняти п'ять цілих дев'ятнадцять тридцять шостих. Це три цілих, спільний знаменник тридцять шість, до першого додатковий множник три. Тому п'ятнадцять маємо відняти дев'ятнадцять. Далі запишемо, що це дві цілих тридцять шість тридцять шостих, це три цілих, а потім плюс п'ятнадцять мінус дев'ятнадцять. Отже, будемо мати дві цілих і тридцять дві тридцять шостих. тридцять два і тридцять шість можна скоротити на чотири. Отримуємо дві цілих вісім дев'ятих. Перша дія в дужках. Далі дія множення. Отже, дві цілих вісім дев'ятих ми множимо на чотири цілих п'ять десятих. Перетворюємо. Це буде мати вісімнадцять, додаємо вісім, двадцять шість дев'ятих і множимо на сорок п'ять десятих. Скорочуємо дев'ять і сорок п'ять. Далі скоротимо п'ять і десять. І двадцять шість ділимо на два, тринадцять. Наступна дія – дія ділення. чотири цілих одну четверту ділимо на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Отже, сімнадцять четвертих ділимо на вісімдесят п'ять сотих. Або це те ж саме, що сімнадцять четвертих помножити на сто вісімдесят п'ять. Скорочуємо. сімнадцять і вісімдесят п'ять можна скоротити на сімнадцять. Буде мати тут п'ять. Далі сто і п'ять скорочуємо двадцять і двадцять ділимо на чотири, в результаті отримаємо п'ять. І остання четверта дія, ми маємо від тринадцяти відняти п'ять, вісім в результаті. Так як власна швидкість пароплава більша у вісім цілих п'ять десятих рази, ніж швидкість течії, то якщо ми швидкість течії, вона менша, позначимо як х, то власна швидкість буде дорівнювати вісім цілих п'ять десятих ікс.
Пароплав спочатку рухався за течією. Швидкість за течією знаходиться, коли ми до власної швидкості додаємо швидкість течії. Отже, вісім цілих п'ять десятих х ми додаємо х, тут одна ціла, в результаті будемо мати дев'ять цілих п'ять десятих х. Це швидкість за течією. За течією. І він рухався протягом трьох годин сорок п'ять хвилин. Тому ми можемо знайти, скільки, яку відстань він пройшов за цей час. Тобто ми маємо швидкість дев'ять цілих п'ять десятих х помножити на три години сорок п'ять хвилин. Напевне, перетворимо це в години. Яким чином? Ну, сорок п'ять хвилин – це сорок п'ять шістдесятих години. А якщо перетворити це, скоротити точніше, на п'ятнадцять, буде мати три четвертих години. Тобто ми будемо множити на три цілих і три четвертих години. А отже, запишемо результат. Я дев'яносто п'ять десятих, це дев'ять цілих п'ять десятих, помножу, перетворимо в неправильний дріб. дванадцять плюс три, п'ятнадцять четвертих. Е, можна скоротити на п'ять і отримаємо такий результат. Тобто це буде дорівнювати дев'яносто п'ять множимо на три, п'ятнадцять, двадцять сім, двісті вісімдесят п'ять, а тут восьмих. Отже, я запишу двісті вісімдесят п'ять восьмих х, така відстань. Я не буду навіть виділяти цілу частину, тому що далі мені прийдеться використовувати знову ж таки цю величину діленням, і тому нехай в такому вигляді в мене і залишиться. Отже, ми знайшли відстань. Далі він вертається назад. Назад він вертається проти течії. Тому ми знайдемо швидкість проти течії. Від власної швидкості віднімемо швидкість течії, і це буде сім цілих п'ять десятих х. Це швидкість проти течії.
І він має, знову ж таки, оцю відстань проїхати. Тому для того, щоб знайти час, ми маємо відстань поділити на швидкість. Таким чином, ми відстань двісті вісімдесят п'ять восьмих х поділимо на сім цілих п'ять десятих х. Поділимо двісті вісімдесят п'ять восьмих, поділимо на сімдесят п'ять десятих. А отже, двісті вісімдесят п'ять восьмих ми множимо на обернений дріб. Тут сімдесят п'ять, тут десять. Давайте подивимося, можливо, двісті вісімдесят п'ять поділиться на сімдесят п'ять націло. Ну, двісті вісімдесят п'ять, якщо я ділю на сімдесят п'ять, можна взяти по три. Ні, не поділиться, на жаль, націло. Тому будемо скорочувати. Можна скоротити, ну давайте почергово. Наприклад, можна скоротити на п'ять. Тут будемо мати двадцять п'ять, не двадцять п'ять на сімдесят п'ять ділимо на п'ять, це будемо мати п'ятнадцять. А тут два, наприклад. Ще два і вісім скорочується. І далі ми можемо двісті вісімдесят п'ять поділити вже на п'ятнадцять. Воно поділиться на п'ятнадцять. Тому ділимо на п'ятнадцять. По одному беремо п'ятнадцять. Далі тринадцять і п'ять, сто тридцять п'ять ділимо на п'ятнадцять, можемо взяти по дев'ять. дев'ять, сорок п'ять і сто тридцять п'ять. Поділилося. Отже, скорочуємо на п'ятнадцять і будемо мати тут дев'ятнадцять. Тому в чисельнику ми маємо дев'ятнадцять, а в знаменнику, як ми бачимо, чотири. дев'ятнадцять четвертих. дев'ятнадцять четвертих години. Виділяємо цілу частину. дев'ятнадцять ділимо на чотири, це буде, беремо по чотири цілих шістнадцять, остача три. чотири цілих три четвертих години. Стільки часу потрібно, щоб він повернувся назад. Якщо результат ми маємо записати в годинах і хвилинах, так як такий був результат руху за течією, То три четвертих години – це скільки? Ну, година – це шістдесят хвилин. Отже, ми три четвертих маємо помножити на шістдесят перших. Після скорочень, як ми бачимо, ми будемо мати сорок п'ять. Отже, це чотири години і сорок п'ять хвилин. Стільки часу потрібно, щоб він повернувся назад.